Ну кажи вже як.
Ми з ним не спрацювалися з першої години. Коли ти три рази говориш тим румунам, що от по плану так, і ну, притом нічого складного, вже розжовуєш, і на четвертий раз приходиш, і там все рівно зроблено по-своєму, а не по плану. То там, ну, ти вже безсилий. В нас, ну, в Україні, більш якісно будують і більш прискіпливо провіряють, ніж тут.
Скажи, скільки ти за місяць отримав, хоч приблизно.
Всім привіт, я Мирослав. На нашому каналі ми вже розповідали, як я шукав роботу в Німеччині. І тепер я хочу поділитися своїм досвідом. З початку вересня я влаштувався в будівельну компанію «Антон Шик». І спочатку працював на будівництві аеропорта у місті Франкфурт-ам-Майн. Два тижні я там пропрацював і потім перевівся в місто Ньорлінген на будівництво місцевого басейну критого.
Що стало причиною цього переводу?
Перевівся внаслідок того, що не спрацювалися ми із моїм колегою.
Кажи вже як.
<laughs> То виявилося, м'яко кажучи, складна людина, щоб не матюкатися в ефірі. Ми з ним не спрацювалися з першої години. Це було з понеділка, а в четвер я вже пішов до керівництва і сказав, що я не буду працювати із цим кадром і або переводьте мене на інше будівництво, або до побачення. Ну, вони перевели мене на інше будівництво. Допоки там все нормально, мене все влаштовує. Теж там е, мій колега з маленькими нюансами, але хто без нюансів, поки все нормально.
Скажи, будь ласка, а ти не боявся взагалі втратити роботу через два тижні після того, як влаштувався, коли пішов і сказав, я не буду працювати з конкретно з цим німцем, який вже там працює величезну кількість років, а ти два тижні новенький, ще й українець, ще й без досвіду роботи в Німеччині. Ти не боявся, що ти взагалі залишишся без роботи?
Поки я там працював, я е, вияснив, що всі знають цього кадра і що всі знають його із поганої сторони, і всіх були із ним проблеми.
Ти в своїй компанії, яка складається із шістисот людей, це велика доволі таки компанія, на керівній посаді єдиний іноземець, не говорячи про те, що єдиний українець. Як колектив тебе сприймає? Тому що ти працюєш з німцями, ти іноземець, ти не маєш досвіду роботи в Німеччині, твоя німецька хоч і гарна, але це не рідна мова. Як сприймає тебе колектив?
Ну, сприймає нормально. Звісно, там придивляються, але, ну, бачать, що я там намагаюся бути корисний. Можливо, я там не все знаю і не всьому є досвід, як воно все виконується в Німеччині, але вони бачать, що в мене є бажання. Я не бачу проблем з цим.
Ти на даний момент на випробувальному терміні, який триває півроку.
Пока.
Станом на зараз ти працюєш майже два місяці. Ти вважаєш, ти пройдеш цей випробувальний термін чи ні?
Я не знаю всіх нюансів, які будуть впливати на рішення продовжити зі мною співпрацю цієї компанії чи ні, але з моєї точки зору, то я не бачу причин не подовжити мені контракт на постійний.
Як організована оця система на будівництві? Тобто ти полір, хто це такий, які ще є керівні люди на будівництві?
В нас на цьому будівництві цього басейну два поліра і два бауляйтера. Полір – це майстер, а бауляйтер – це прораб. Бауляйтер, він більш як офісний працівник, більш на дзвінках, на замовленнях, на доставках. А ми то більш в полі там дивимося за правильністю виконання, за точністю виконання, за вчасністю.
Тобто твоя робота – це контроль, але кого ви контролюєте?
Ми контролюємо робітників, але у цих робітників в них є ще свої бригадири. То по факту ми контролюємо і тих бригадирів, і тих робітників. Бо так, щоб чисто працювати з тими бригадирами, то так не виходить. Все, все рівно приходиться дивитися за тими робітниками.
Оці бригади, які є вашими співробітниками, це підрядні компанії. Звідки в основному ці люди, звідки ці бригади приїжджають?
У Франкфурті я стикався з, в основному румуни, югослави, чорногорці. Поляків я бачив тільки водіїв, я б сказав би так. Поляки не, не, не займаються такою геть чорновою роботою. Тут вже на, на басейні я вже побачив трьох українців, які по факту працюють на румунів, а румуни вже працюють на німців. Про українців на співбесіді мені сказало керівництво компанії, що воно влаштувало в Ханау одну дівчину, жіночку, не знаю, на посаду Апрехнер, по-моєму. Це типа щось сметчик. Вони нею задоволені. І з цього позитивного прикладу вони вирішили і мене влаштувати і подивитися, що буде.
Чи вистачає тобі німецької для спілкування і спілкування саме на будівельну тематику?
Я свою думку виразити можу, але ще дуже багато чого треба вчити. І Воно просто так само не вивчиться, потрібно виписувати те, що ти там не можеш пригадати, потім повторювати його.
Мова йде про якісь терміни, не про загальну лексику, а про будівельні якісь терміни.
І про будівельні терміни, і про загальну, ти можеш правильно це все написати, ну, тому що коли ти пишеш, ти там обдумуєш, то коли ти швидко говориш, а ще коли ти швидко е, відсварюєшся, <laughs> не завжди виходить це е, граматично правильно. Але я е, бачу за собою, що воно покращується.
сто відсотків розумієш своїх колег-німців. Вони говорять розмовно і вони говорять досить таки швидко, зажовують якісь там слова. Чи не виникає в тебе таких моментів, коли треба перепитувати, що вони мали на увазі?
Ну, ну, є такі колеги, це там один-два проценти, в яких взагалі так слухаєш, там, ну, відсотків тридцять розумієш із всього контексту, що вони там сказали. І там намагаєшся щось е, скласти якусь картинку, про що вони там говорили. Де іноземці, там румуни, то оцей бригадир, він ще більш-менш може висловити якусь свою думку німецькою. Робітники по пару слів знають, дехто може там якесь речення стулити, але в основному ні.
Скажи, будь ласка, ще про свій робочий день.
На даний момент робочий день в мене починається о шостій, шостій двадцять, поки там збираюся, поки доїжджаю на будівництво, це десь без двадцяти сім. В сім в мене по розкладу починається робота і триває вона до вісімнадцятої нуль нуль. Інколи буває трохи більше, там вісімнадцять десять, вісімнадцять двадцять. В п'ятницю зазвичай скорочений день, але то теж коли як. Буває, що до третьої, до четвертої, буває і до вісімнадцятої нуль нуль. Німці е, намагаються в п'ятницю пораньше злиняти, а я як новенький, то якщо треба, то ну, комусь залишитись на будівництві, то я залишусь. Як я казав, я намагаюсь бути, бути корисним, тому що, можливо, я не все е, на даний момент можу е, виконувати як полір.
А в чому ти відчуваєш, що програєш?
Нічого такого глобального, але так по якихось мілочах приїжджає, наприклад, якась доставка на будівництво. Свої нюанси є в, в тому, які там накладні підписувати, де їх там підписувати і Які бумажки лишаються в нас, які там в них. Ну, нічого складного, але воно з часом е, прийде, але, наприклад, є такі моменти, які я питаю свого старшого колегу, як там правильно це все виконувати.
Тобто це, тобто це організаційні моменти, які ти просто не можеш знати, бо ти не працював раніше в цій компанії і не розумієш, як конкретно в них відбувається.
Так.
Але взагалі твоєї освіти української, твого досвіду українського, його тут вистачає для того, щоб працювати на будівництві?
Та вистачає, те, що не вистачає, можна подивитися в інтернеті.
Саме будівництво українське і німецьке, воно відрізняється?
Ну, то ж принципи вони плюс-мінус схожі.
Я маю на увазі, кажуть, що німці дуже чіткі, вони до сантиметра все вимірюють, видивлюються, поки здадуть той проект.
Наскільки я бачу із практики і робітники українські, з якими я спілкуюсь, ті, що в нас працюють троє, то я їх питав, як вам в порівнянні, то вони кажуть, що в нас, ну, в Україні, більш якісно будують і більш прискіпливо провіряють, ніж тут. Ну, я скажу так, що провіряють, то вони прискіпливо, в тому числі я провіряю, але коли ти три рази говориш тим румунам, що от по плану так, і ну, притом нічого складного, вже розжовуєш, і на четвертий раз приходиш, і там все рівно зроблено по-своєму, а не по плану. То там, ну, ти вже безсилий, так сказати. І це впливає на якість кінцеву. Але тенденція така, що всі шукають компанії підрядні, які подешевше виконають цю роботу, і в кінці, кінці е, якість страдає.
Скільки, як ти думаєш, заробляють ці хлопці-робітники з Румунії, з України?
Я не питав конкретно, скільки мої заробляють, ну, ті, що в мене працюють. До тисячі півтори євро. Десь отак.
Це вже нето чистими на руки.
Да, так, мабуть.
Де ці хлопці живуть?
Румуни і оці українці, вони в основному живуть в контейнерах, типу. Ці контейнери не, не в нас на будівництві стоять, а десь вони орендують. Я не, не розпитував, де конкретно. Є ще робітники, які вже в Німеччині давно живуть. От, наприклад, там турок один, ті, що арматуру вони в'яжуть, то вони орендують для себе десь отель. Ну, вони вже і зарплату німецьку получають, а не румунську. Ну, тому що українці і румуни, які працюють тут, вони получають румунську зарплату, а не німецьку.
Зрозуміло. Де живеш ти, коли їдеш на п'ять днів на роботу?
Компанія знімає номер в готелі для кожного із нас чотирьох.
З твоєї зарплати вираховується оплата за житло чи ні?
Ні, не вираховується, і Взагалі ще доплачують за те, що я витрачаю час на те, щоб добратися раз в тиждень до будівництва, до цього готелю і вернутися назад. І так само, якщо час до готелю тривалий, наприклад, там якихось більше п'ятнадцяти хвилин, добиратися, то за те теж доплачують.
І тоді з чого складається твоя зарплата? Вона складається із якоїсь ставки і плюс далі.
Так, а що це розжовувати, чи що?
Ну просто це цікаво, з чого складається зарплата. З чого складається зарплата? Що тут дуже великий соціальний пакет. Я до цього клоню.
Крім голої ставки, мені доплачується ще два євро за годину за роботу у відрядженні. І з цього Lohnabrechnung я е, зрозумів, що мені ще десь близько шістсот євро в місяць виплачується за різні там додаткові нюанси. Те, що я добираюсь довго на роботу, поїсти, що харчуюсь не вдома. Отак. Крім цього, в мене є ще робочий автомобіль, заправляється він теж компанією, мобільний телефон, одяг виданий теж компанією.
Скажи, скільки ти за місяць отримав, хоч приблизно.
Приблизно трохи більше трьох тисяч нето.
Мирослав почав говорити про зарплату, я хочу додати, тому що там був такий моментик, де і я вже приймала участь. На даний момент Мирослав отримав зарплату по першому штоєр-класу, але так як ми сім'я, а також маємо дитину, то було б логічно, що він має третій штоєр-клас. Якщо ви будете вже влаштовуватись на роботу, то ви будете дізнаватися про ці штоєр-класи, і там така схема. Найвигідніші варіанти для сім'ї, наприклад, третій і п'ятий, це в тому випадку, коли працює чоловік, то він буде на третьому класі. Коли не працює дружина або працює, як я, приватним підприємцем, то я буду на п'ятому штоєр-класі. Також може бути ще схема чотири чотири, тобто у чоловіка четвертий штоєр-клас і у дружини четвертий. Це в тому випадку, якщо між доходами чоловіка і жінки майже немає різниці, там буквально триста, чотириста, п'ятсот євро. Якщо різниця між доходами складає більше тисячі євро, то найвигіднішим варіантом буде третій та п'ятий класи. Для того, щоб отримати цей третій, п'ятий клас, обов'язково потрібно заповнити спеціальний антраг, тобто якби запросити це. Просто так автоматично ви його не отримуєте. І зазвичай із розповідей моїх підписників, і також із нашого досвіду ми бачимо, що в будь-якому випадку, коли ти влаштуєшся на роботу, ти автоматом отримуєш перший клас. І ще важливий момент, щоб отримати той третій клас, треба показати в Німеччині, що в тебе є та дружина і що ви офіційно одружені. Я, наприклад, зверталася до нашого місцевого радхаусу, пішла і запитала, чи зареєстровані ми як подружня пара, і мені сказали ні, тому що немає жодних доказів, що ми сім'я. Якими можуть бути докази? Це свідоцтво про реєстрацію шлюбу, яке, звичайно, потрібно перекласти на німецьку. В моєму випадку було так, що в мене був переклад на англійську, і цього також було достатньо. Тобто я повідомила в наш Радхаус, показала їм свідоцтво про реєстрацію шлюбу, що ми чоловік і дружина, І далі вони цю інформацію зафіксували у себе, яка автоматично має перейти уже у податкову. Але це не означає, що податкова з бухти-барахти вам одразу почне нараховувати зарплатню по третьому штойеркласу. Для цього обов'язково, що я вже згадувала попередньо, треба буде зробити антракт і треба буде заповнити перехід з одного класу на інший. І ще важливий момент, що цей штойерклас можна обирати раз на рік. Тобто ми зараз обрали і ми зараз чекаємо наступну зарплату Мирослава по третьому і для мене п'ятому штойеркласу. Це буде для нас найвигідніший варіант. Наступний місяць, зважаючи на те, що ми перейдемо на інший штойерклас, він має отримати десь приблизно на триста євро більше. Це із таких позитивних моментів.
Взагалі я маю працювати в тиждень сорок годин, але працюю майже п'ятдесят. Ці лишніх десять годин йдуть спеціаль-, на спеціальний баланс. Коли на цьому балансі накопиться більше ста годин, мені почнуть за ці години виплачувати, або я можу брати в рахунок цих годин відпустку. Також цей баланс, ці сто годин, використовуються в зимній період року для того, щоб мені не зменшувалась заробітна платня із-за простоїв, із-за погодних умов і тому подібне.
Ти задоволений своєю роботою?
Нормальна робота.
Ти задоволений своєю зарплатнею?
Теж задоволений. Ну, можна було б і більше, але піде. Ну, зважаючи на те, що це перша робота в Німеччині, то я задоволений і роботою, і заробітною платнею, і умовами.
І умовами в цілому задоволений. Окей, ми тобі будемо дякувати, хай тобі щастить і надалі.
Дякую вам, до побачення.